Детальніше про наслідки обстрілів та безпекову ситуацію на Харківщині під час Великодніх свят будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко, який доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас. Знову не можу сказати доброго дня. Дійсно, ви праві, тільки що, а саме о 13:59 було завдано удару по центральній частині міста. Попередньо це УМПБ Д-30, який прилетів в район приватного сектору міста в Холодногорському районі. Зараз на місці вже перебувають поліцейські, ДСНС невідкладка. Чекаю доповіді щодо потерпілих. Буквально, мабуть, відразу після зустрічі з вами вирушу саме на місце, щоб переконатися. І сьогодні вже ми маємо потерпілих по області. Сьогодні ворогом було завдано удару касетними боєприпасами в центральну частину міста Чугуєва, а саме в район залізничного вокзалу. Об 11:30-45 прилетіли, вже встановлено дві ракети «Торнадо-С». Це перероблена, більш модернізована ракета «Смерч», яка може нести бойову частину в віді касети. І після удару двох касетних боєприпасів «Торнадо-С», які вибухнули над містом, то фактично над залізничним вокзалом, відразу через 30-40 хвилин було нанесено повторний удар. Це знову ж таки намагання було знищити працівників поліції, невідкладки ДСНС, які працювали на місці. Саме удар по нам. Однак, на щастя, під час другого удару потерпілих нема. Під час першого удару було травмовано трьох людей. І зараз, ну, як ви вже, мабуть, почули, на пускових рубежах знаходяться ще сушки російські. Тобто слід очікувати повторних ударів. Хочу звернутися до всіх мешканців Харкова, області, нагадати, що будь-яких свят у країні сусідній немає і ніколи не було. Це варвари, які навіть на Одіна вже давно не моляться. Тому слід очікувати ударів як сьогодні, хоч і Страсна п'ятниця, як і завтра, і післязавтра. Тому ми звертаємося, закликаємо людей не ігнорувати сигнали тривоги. Ворог буде бити, він буде нас знищувати.
Так, дякуємо вам за це повідомлення. Сподіваємося, всі наші глядачі з Харкова та Харківщини врахують це і будуть залишатися далі у безпеці. До речі, під час вашої розмови 5 хвилин тому Ігор Терехов у Телеграмі повідомив про те, що відомо через приліт у Холодногірському районі міста у зону житлової забудови, що ушкоджень зазнав трамвай з пасажирами, також під ударом приватний центр Харкова, зруйновані кілька будинків, де під завалами знаходяться люди. Хотів вас запитати з приводу, чи немає інформації з приводу ситуації з трамваєм, з пасажирами, і взагалі в якому зараз режимі поліцейські несуть службу та допомагають на місцях?
Щодо інформації про постраждалих, повторюю, немає, бо я спілкуюсь зараз з вами. Відразу як по закінченню буду виїжджати на місце. Буду сподіватися, що травмованих не буде, або буде мінімум, вони будуть легкі. Що стосується поліції, ми несемо службу з 24 лютого в постійному цілодобовому режимі, без вихідних, без свят. Так відбувається з 24 лютого 2022 року. В святкові дні, тобто завтра та післязавтра, майже половина, то й більше особового складу буде задіяна щодо охорони церков, а у нас їх 254, це ті церкви, в яких планується перебування людей, будуть залучені для охорони кладовищ, тому що багато хто, мабуть, теж захоче їх відвідати. Ми працюємо в посиленому варіанті, будуть працювати вибухотехніки всі, буквально, будуть працювати всі кінологи, які будуть працювати на виявлення і вилучення небезпечних предметів в містах масового перебування людей. Будемо намагатися мінімізувати втрати серед людей в разі, якщо ворог буде бити. Хоча, повторюю, ми це очікуємо.
Пане Володимире, ви вже згадали, що удар був нанесений УМПБ Д-30. Саме от такий вид боєприпасу. Як ви за вашими спостереженнями, за вашими даними, як ви фіксуєте, чи частіше почали використовувати росіяни?
Так, останній час в день майже два таких боєприпаси прилітає по Харкову. Майже два. Ну, два-три це точно прилітає майже щодня. Чому саме я можу казати про цей боєприпас? Тому що ми вже знаємо, що звичайні каби, які вони застосовували раніше, вони до центральної частини міста і взагалі до Харкова не долітають. Долітає саме цей боєприпас. Його дальність складає близько 100 кілометрів, що дозволяє їм запустити з безпечної відстані, щоб не попасти під зону роботи нашої протиповітряної оборони, тобто десь приблизно за 30 кілометрів до нашого кордону. І цей снаряд долітає майже в будь-яку частину міста. Саме тому такі боєприпаси вони використовують. Він значно дешевше, чим ракети, він не точний, однак по потужності він приблизно такий же – 100 кілограм вибухової речовини.
А які проблеми він створює для жителів, для міста? Що найчастіше руйнує? Цивільні будинки чи інфраструктуру, чи взагалі цивільне населення найбільше страждає від цього?
Найбільше страдає саме цивільне населення, тому що б'ють вони вдень, як от зараз, саме з метою завдання максимальної шкоди цивільному населенню. Якщо б вони хотіли бити по військовим, наприклад, об'єктам, по-перше, вони б не били по місту, тому що в місті немає військових об'єктів. Можна проїхатись, подивитися, це бачить кожен журналіст, який перебуває в місті, кожна людина. По-друге, що цей боєприпас дуже неточний, і він розлітається в будь-які сторони. Тобто вони можуть цілитися в одне місто, попадати в інше і таке інше. Тому він задає дуже значної шкоди і саме переважно цивільному населенню. І щодо руйнації, ви кажете, ну, от, руйнується все. Сьогодні зараз зруйновані приватні будинки. Вчора в місті Дергачі було застосовано ними ж такі ж удари, було також зруйновано приватний будинок, було потрапляння біля спортивної школи, яка використовується лише в цивільних цілях. Вчора було постраждало в місті Харків від удару такої бомби 8 дітей. Остання дитина після операції лише сьогодні була виписана з лікарні. 8 дітей. Жодного військового не постраждало, жодного, повторюю. Тобто там взагалі ж військових в цей час не було взагалі. Скажіть, будь ласка, як це ми можемо оцінити, як взагалі це можна оцінити? Це ненависть до всього людського, не лише до українців, тому що у нас багато людей різних національностей перебуває. Ми багатонаціональний народ. Це для всього людського саме ненависть і бажання максимально завдати шкоди саме цивільному населенню, саме цивільному.
Пане Володимире, розділяю ваші емоції. Дуже дякуємо за інформацію з приводу ситуації на Харківщині та наслідків обстрілу. Ми далі будемо стежити за оновленнями. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.